Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Як ви оцінюєте взагалом візит нашої делегації президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки на Генасамблею ООН в Нью-Йорку?
Ну, вважаю, що добре пройшов. Єдине, що поки не дотиснуто з того переліку, це удари по території Російської Федерації, але ми не знаємо, чи будуть вони все ж таки найближчим часом ухвалені. Хоча я думаю, що раніше президентських виборів це точно не станеться, тому що адміністрація Байдена досі, досі, як вони говорять, не хоче ескалації, хоча вже всі ескалації, які тільки можливі, вже відбулися. Так, гроші забрали, те, що обіцяли, які затримували нам, які ще були проголосовані, коли там ще в квітні були проголосовані. А Трампа дотиснули для того, щоб все ж таки він був змушений зустрічатися з Зеленським, так. Ну так, в принципі, ну ми ж не знаємо, що, що там відбувалося за лаштунками, тому що ж делегація була значно більша, ніж просто Зеленський приїжджав. Там і військові, я наскільки знаю, спілкувалися, в Пентагоні багато чого було, відбувалося, але підсумки, підсумки цієї поїздки, скоріше за все, ми зможемо оцінювати, ну дай Боже, через тиждень чи через два. Скільки там домовленості, які там були досягнуті, будуть реалізовуватись вже в конкретній площині.
Пане Тарасе, ключове запитання. Мирний план Зеленського. От Wall Street Journal і не тільки вона написала, що Білий дім не вразило, навіть з негативною конотацією, мирний план Зеленського. Що це за така аналітика, звідки така інформація? Ну, напевно, що навряд чи це була повна дезінформація. Як ви це оцінюєте?
Ну, давайте так. Більше західних політиків досі дивиться на українців з, з німим запитанням, коли ви нарешті здохнете і дасте можливість нам спокійно торгувати з росіянами. Тому що там, якщо їм щось подобається, не подобається, це двадцять п'яте питання. Нехай звикають, що Україна буде захищати власний інтерес. Тому що ми повинні розуміти, що інтереси не співпадають, хоча б в частині того, що Україні потрібен хаос в Росії, а, наприклад, Сполученим Штатам це не потрібно. Вони, тому вони затягують, в принципі, надання допомоги а, та інші речі. І такі смішні аргументи щодо ескалації висувають, хоча українці вже показали, що давно вже ніякої ескалації не може бути. Особливо після того, як був підірваний цей склад стратегічного рівня в Тверській області. А це ж спільна була робота ГУРа, ес бе у та ССОшників, так? А потім ще два склади були винесені достатньо високого рівня. А провалом закінчилася російська а, це випробування ракети «Сармат».
І тут починають тут говорити, що існує якась ескалація, ну це брехня відверта. І звичайно, що вони там їм щось подобатись не буде. Ну, вони Ізра... Ізраїлю теж говорили, що не буде, що Ізраїлю теж говорили, що не треба там Хезболу знищувати. Ну що, Ізраїль взяв, знищив Насралу того, так? Ізраїлю говорили, що не треба знищувати Хамас. Вони взяли, знищили цього голову Хамаса. Тому що переслідують власні інтереси, не слухають, що йому теж говорять в, в Білому домі, і ви повинні розуміти, що теж не співпадають інтереси. Тому якщо там щось не подобається, то їхні особисті проблеми. У нас питання виживання, і Україна повинна слідувати власним інтересам, показувати, у нас є, є таке, у нас є таке потреба. Ви там тут говорите про захист, е, говорите про захист свободи, демократії, як ви красиво говорите. Ну так давайте зброю для того, щоб нарешті захиститися від цього, і все.
Пане Тарасе, президент Зеленський сказав, що ми маємо покінчити з Путіним до листопада цього року. Що він має на увазі? І постійно ми чуємо цей мирний план, мирний план, мирний саміт, другий етап саміту, покінчити з Путіним до листопада, до кінця цього року завершити війну. Які підґрунтя і про що говорить президент Зеленський?
Ну, це дипломатична формула, ви повинні розуміти, тому що після сорок п'ятого року, коли було створено ООН, так, і було визначено велика відповідальність агресора, будь-якого агресора, то ніхто з тих пір нікому не оголошує війни, тому що не хоче бути агресором. Так, війни якось розпочинаються, а потім закінчуються. Тому з тих пір всі борються за мир. Як, знаєте, в Радянському Союзі жартували, не буде, а, війни не буде, буде така боротьба за мир, що каменя на камені може не залишитись. А, так і тут, в даному випадку, росіяни ж говорять, що вони за мир, ну і Україна говорить, що вона теж за мир. А, і давайте, типу, покінчимо з Путіним якомога раніше. Для того, щоб покінчити з Путіним, потрібні такі-такі-то ресурси. А, тому що, звичайно, не це як дипломатичне теж заганяння Росії в рамку, що ви говорите про мир, ну показуйте, як ви говорите про мир. Якщо ви доказуєте, що немає ніякого миру, ну, значить, Україні давайте більше зброї для того, щоб Україна покінчила з цим.
Дякуємо вам дуже, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Дякуємо вам.